Ласкаво просимо до системи PersiaHR – онлайн-рішення для автоматизації рекрутингу. У цьому відео ми детально розповідаємо про наше розширення для браузерів PersiaHR Extension. За його допомогою ви в один клік скопіюєте резюме до системи із сайтів LinkedIn, Work.ua, Робота.ua, Робота Харків.ua, Talent.ua, GRC та інших популярних сайтів пошуку роботи. Для того, щоб почати додавати резюме кандидатів з сайтів пошуку роботи в один клік, необхідно встановити розширення. Для цього обираємо вкладку «Резюме з сайту». Система запропонує встановити у браузер розширення PersiaHR Extension. Розширення можна встановити в будь-якому браузері. Показуємо на прикладі браузеру Chrome. Переходимо по посиланню. Тут нам пропонується додати розширення у Chrome. Натискаємо «Додати», надаємо всі необхідні дозвіли. Розширення є цілком безпечним. Все, розширення встановлено і ним можна користуватися. Після того, як розширення встановлено, на всіх цих сайтах з'являється кнопка «Зберегти в Персію». Переглянемо на прикладі сайту Робота.ua. Ми знайшли потрібного нам кандидата та відкрили його контакти. Після встановлення PersiaHR Extension справа у нас з'явився такий плагін. За допомогою нього ми можемо додати кандидата у свою базу Персії або одразу прив'язати його до вакансії. Наприклад, нам потрібно просто зберегти кандидата в базу. Натискаємо «Зберегти». Розширенню потрібно кілька секунд для того, щоб обробити інформацію. І тут же у нас з'являється посилання на картку кандидата в Персії. Тепер в нашій базі є цей кандидат, і ми можемо далі з ним працювати. Також ви можете додавати кандидатів у свою базу із відгуків на сайті пошуку роботи. Наприклад, якщо ваша вакансія на сайті не прив'язана до вакансії з Персії. Переходимо у відгуки та обираємо потрібного кандидата. Цього кандидата ми одразу прив'язуємо до вакансії в Персії. А якщо в вашій базі вже є такий кандидат, система одразу повідомить вам про це. Це важливо для компаній, які здійснюють масовий рекрутинг. За великої кількості кандидатів є велика ймовірність дублювання резюме. Тому розширення запропонує просто оновити резюме в вашій базі. Тепер у нас є картка цього кандидата, одразу прив'язана до вакансії. Вам не потрібно заповнювати всі поля вручну. PersiaHR сама розпізнає та вилучить всю необхідну інформацію із резюме кандидата. Пошук персоналу стане набагато швидшим. Ми впевнені, що PersiaHR Extension зробить вашу роботу більш ефективною та зручною. А якщо у вас є питання або побажання щодо покращення роботи системи, будемо раді їх почути.